Вітаю, друзі! 8 лютого сьогодні з вами знову Олег Реклачок підготував для вас підсумки недільного дня. В Європі відкрито виступають уже за війну в Україні кажуть, нам не вигідно, щоб війна в Україні припинялася. Так, друзі, це публічні заяви. Тим часом Росія продовжує цю війну проти України. В ніч 7 на 8 лютого вони знову вдарили по об'єктах групи Нафтогаз і по енергетичних об'єктах, і били по цивільних. Прем'єр же Чехії, ну до якого у нас відношення в принципі зрозуміло критичне. Він є з орти Орбана, не дуже підтримує Україну, але зробив дуже на як на мене резонансну заяву. Він звинуватив Бориса Джонсона. У зриві мирної угоди між Україною та Росією у 2022 році. Так, це російський наратив, але є одна примітна деталь щодо цієї інформації, хто її сьогодні поширював. Ну і Сполучені Штати Америки звинуватили європейців у фінансуванні Путіна. Дуже різкі заяви, непроста зараз. Відбувається дискусія. В євроатлантичній спільноті це нам не додає, але все ж таки мусимо розбиратися де чорне, а де біле. І давайте розпочнемо із атаки по території України, яка була минулої ночі і тривала сьогодні також впродовж дня. Росія в ніч сьомого на 8 лютого знову вдарила по об'єктах групи Нафтогаз на Полтавщині. Є, на жаль, влучання, зафіксовано руйнування обладнання. Це офіційне повідомлення, друзі, НАК «Нафтогаз України. Це вже 19-та цілеспрямована атака на об'єкти групи, саме цієї групи НАК «Нафтогаз» початку року. За добу 7 лютого у Донецькій та Херсонській областях російські війська вбили трьох цивільних і ще 21-поранили. Під час масованого обстрілу Херсона поранення отримало шість мирних мешканців. Росіяни вдарили із РСЗВ. Сталися масштабні пожежі в житлових будинках і руйнування. Поранених людей діставали з-під завалів будинків. Сили ППО загалом, як звітують протиповітряні сили України, знищили 69 зі 101 ворожих безпілотників, зафіксовано влучання 32 ударних безпілотників на 13 локаціях, а також падіння уламків на одній локації. І друзі, сьогодні ввечері ближче до кінця дня. Російські війська атакували Київ та Київщину балістичними ракетами. У столиці та низці областей було оголошено повітряну тривогу. В Києві пролунали вибухи. Про наслідки не повідомляється. Про те, що у Києві були вибухи, ну скажу вам відверто, чутно й самому було. Ну і мер столиці Віталій Кличко це також підтвердив: ми також били по території Росії. У Білгороді готуються до аварійного зливу системи опалення. Через масовані удари по енергетичній інфраструктурі регіон зазнав значних пошкоджень. Про це офіційно повідомив губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков. Така ситуація там вже давно, в принципі, симметрична відповідь, але треба, щоб вона була набагато масштабнішою, щоб росіяни відчували те, що холодно. Те, що можна бути без води, без тепла, без електроенергії, хоча там і так через сильні морози стаються катаклізми в багатьох регіонах Росії. Втім, це ніяким чином зараз я маю на увазі, Білорусь, не впливає на ситуацію в Кремлі, у них тепло і зі світлом. І, друзі, також ще одна інформація, про яку хотів вам повідомити. Про це писав вчора в телеграм-каналі. Я не лише я практично всі, і соціальні мережі про це згадували про інцидент в ТЦК на Дніпропетровщині. Там поліція затримала трьох військовослужбовців територіального центру комплектування, які, як стверджується, причетні до нанесення смертельних тілесних ушкоджень 55-річному чоловіку. Про смерть цього чоловіка надійшло повідомлення до поліції 7 лютого о півночі. За попередніми результатами експертизи, смерть потерпілого настала внаслідок травми голови. Поліцейські оглянули місце злочину, вилучили речові докази. Також вилучено транспортний засіб зі слідами крові потерпілого. В рамках розслідування були опитані свідки та очевидці злочину. Повідомляють нацполіції сьогодні. Вже лунає в Верховній Раді про те, що треба переглядати правила мобілізації, робити їх там більш цивілізованими і так далі. Ну про це вже говорять давно, нудно, але толку ніякого. У нас навіть отримав доручення щодо м, змін порядку мобілізації нової очільнику з президента України. Поки що ми не бачимо, яких В цьому плані все як відбувалося, так і відбувається. Але плани каже Сильський виконується. Ну а тепер, друзі, про переговорний процес, який триває. Чим далі, тим більше повідомлень про те, що все ж таки питання рухається до замороження війни, і не всі цього хочуть в Європі, так точно не хочуть. Пісков заявив, що наступний раунд переговорів щодо закінчення війни в Україні пройде незабаром. Зеленський говорив, що впродовж тижня, через тиждень, тобто, і це відбудеться в Майами в США. але каже Пісков. Точно це будуть не Сполучені Штати Америки, де саме він не уточнив. А от міністр закордонних справ України заявив про те, що лише Трамп може зупинити війну. Так, Андрій Сибіга сказав, що з усіх 20 пунктів мирного плану залишилося невирішеними лише кілька питань пов'язаних з контролем ЗС, перебуванням Збройних сил України на території Донецької області, але це може зробити Дональд Трамп. Риторичне запитання, що роблять в цей час європейці? Ну і Марк Рюте, перебуваючи друзі днями в Україні, як виявляється, повідомив про те, що якщо Росія атакує війська НАТО на території України, які поки що сюди не приїхали, і відправляти сюди їх ніхто не збирається, то... Альянс каже, не вважатиме це нападом на свої країни. Це не активує четверту чи п'яту статтю НАТО. Про це конкретно повідомив Марк Рюте, голові делегації України в парламентській асамблеї НАТО, депутату від слуг народу Черніву. Зараз ця інформація розноситься абсолютно по всіх російських телеграм-каналах. Дуже цікава заява, дуже цікавий. Ну, цілеспрямований вкіт, що, мовляв, НАТО не буде дуже хвилюватися, якщо прилетить ракета чи дрон по військовому НАТО, який буде на території України. Але, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що вони тут будуть. Можливо, якийсь обмежений контингент і десь колись якось. Але це, як на мене, прямий привіт до Путіна. Мовляв, не хвилюйтеся, можете бити. Щодо переговорів, також виказав свою думку і Веніславський, якого ви добре знаєте. Він часто коментує і мобілізацію, і взагалі внутрішню українську політику в період війни. Він є членом комітету з питань оборони, депутат від слуг народу. І він заявив про те, що в березні-квітні може з'явитися вікно можливостей для мирної угоди, адже Росія втратить частину важливого впливу через проблеми з електропостачанням. Хоча, як на мене, ці проблеми нікуди не зникнуть, вони будуть у нас ще довго. Аксіус, друзі, нагадую, повідомляв про те, що Трамп прагне досягти мирної домовленості між Росією та Україною до червня, а росіяни взагалі говорили до середини березня. Хоча, як каже прем'єр Чехії, ми могли підписати мирну угоду ще в 22-му році. Так, я чув ці інформації, ви вже неодноразово про те, що Борис Джонсон ще навесні 22-го року, коли приїздив до Києва, зустрічався з Зеленським. Він нібито переконав його не підписувати угоду, яку майже погодили тоді у Стамбулі. Головою переговорної групи тоді був Давид Арахамія. Ми цю історію знали давно, і вона дійсно схожа на проросійський наратив. Але Справа в тому, що ніхто раніше з високопосадовців європейців таке не озвучували. Нині ж прем'єр Чехії Андрій Бабіш заявив, що війна Росії проти України могла завершитися ще в 2022 році. Таку заяву він зробив в ефірі телеканалу Чеського ТН. За словами Бабіша, Україна та Росія були близькі до укладання мирної угоди в квітні 22-го, проте тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон нібито завадив цьому. І прем'єр Чехії зазначив, що зараз. Тривають мирні переговори. Бабіш вважає, що домогтися миру в Україні можна тільки за допомогою Трампа. Так само, і бачите, що і військове політичне керівництво України вважає, що лише Трамп може зупинити війну. Але європейці сидять і дивляться на це щодо інформації, яку озвучив Бабіш. Я її бачив, друзі, з самого ранку, не публікував у себе в телеграм-каналі, але примітно, що її почали публікувати засоби масової інформації та телеграм-канали, наближені до Офісу Президента України. І офіційні, навіть, скажу так, засоби масової інформації в Україні. Що, як на мене, є дуже примітним. Поки що немає в мене відповіді на запитання, чому вдалися до цього, але інформація дуже широко розповсюджена. Так само, як розповсюджена інформація стосовно. Заяви голови Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганга Ішенгера, який сказав, що у разі припинення вогню в Україні загроза на східному фланзі НАТО може посилитися, і він каже дослівно наступне: поки Україна захищає Європу, небезпека не така вже й велика. Про це він сказав в інтерв'ю виданню Tagesspiegel, Спігель, публікованому суботу 7 лютого, його також цитує і дойчивелла. Він пояснив це тим, що російська армія під час бойових дій в Україні втрачає тисячі солдатів щотижня. Ну ми це точно самі знаємо без нього, але примітна деталь того, що озвучує цю тезу голова Мюнхенської конференції з безпеки, яка відбудеться ця конференція наступного тижня. І каже Вольфган Ішенгер: тоді Путін. Якщо війна зупиниться в Україні, зможе спокійно продовжувати свої програми озброєння а ситуація із загрозою для країн НАТО на східному фланзі погіршиться. Прикладаючи на просту людську мову, у Європі не хочуть зупинки війни в Україні. Або ж якщо її зупиняти, то треба отримати гарантію, звісно, від Сполучених Штатів Америки, аби в Росії гарантію отримувати. Це невдячна справа про те, що Росія не нападе на країни НАТО. А якщо нападе, то американці будуть допомагати. Ну, звісно, Трамп з цього приводу з європейцями торгуються. Але європейці фактично сьогодні самі фінансують війну проти себе. Такого навіть навмисно не придумаєш. Так, друзі, це слова міністра фінансів США Бесента, які я розділяю на 100%. Я практично, коли стосується питання Європи, завжди про це говорю. Що говорить Скотт Бесент? Я вважаю, каже він, позицію європейців надзвичайно розчарувальною, адже саме вони перебувають на передовій лінії українсько-російської війни. Ну і дійсно, голова Мінхерської безпекової конференції це підтверджує. Індія каже, почала закуповувати санкційно російську нафту, і вгадайте, хто купував продукти її переробки. Так, європейці зараз вони відмовляються від цих нафтопродуктів з російської нафти, які виготовляються в Індії. Ні, Індія зменшує закупівлі, але це можна було зробити раніше. І далі Бесен продовжує. Виходячи, європейці самі фінансують війну проти себе. Такого навіть навмисно не США шавили санкції та встановили 25% відсотковий митний збір для Індії. Як виявилося, тому що хотіли укласти цю торговельну угоду. Тому кожен раз, коли ви чуєте, як європейські лідери говорять про важливість українського народу, пам'ятайте, вони ставлять торгівлю вище інтересів українців. Торгівля, європейська торгівля для них важливіша ніж врегулювання української кризи. каже. Скотт Бесен, міністр фінансів. США. Ну і заперечити йому складно. Хоча вже сьогодні The Guardian пише, що нібито Велика Британія погрожує захоплювати танкери тіньового флоту пов'язаного з Росією в рамках ескалації конфлікту, що зможе призвести до відкриття нового фронту проти Москви, в той час, коли доходи країни від нафти стрімко падають. Так пишуть журналісти Guardian. звучить гарно за даними змі. Іноземних у січні в Ламанчі та Балтійському морі було виявлено 23 судна тіньового флоту, які використовували фальшиві або підроблені прапори. Багато з них пов'язані з експортом російської нафти до Китаю, Індії, Туреччини. Але Європа нічого з цим не робить. Ну, справді вони готують 20-й санкційний пакет, як я вам розповідав, готові будуть його хвалити до кінця лютого. Але наскільки він буде дієвим, і наскільки він буде таким, як то озвучила Арсула фон поки що говорити складно, оскільки Орбан вже виступив категорично проти цього санкційного пакету разом із ФІЦО. Орбан назвав навіть Україну ворогом. Ну така, друзі, історія. Ну і ми постачаємо через нафтопровід Дружба нафту російську до Угорщини. Можна було просто-напросто б її. Зупинити. Але Орбан каже: ми вам тоді не дамо електроенергії. але й так у нас її немає. Ну така друзі, ситуація. На завершення вам ще новина про Іран та про Гренландію. Так і там, і там тривають переговори. Дуже непрості. США з Іраном прагнуть укласти без'ядерну угоду і також угоду із Данією щодо Гренландії. Трамп вперше залучив провідних військових керівників своєї країни до участі у ключових переговорах з Іраном і Росією. Про це пише Associated Press. Командувач центрального командування США Бред Купер взяв участь у переговорах США та Ірану в Омані щодо ядерної програми. Він приїхав на перемовини у формі, щоб нагадати про військову присутність США в регіоні. За оцінкою експертів, залучення військових порушує традиційні підходи до дипломатії США а також демонструє готовність інтеграції до жорстких варіантів. Втім, поки що не зрозуміло, якою буде фінальна угода між США та Іраном, оскільки Ізраїль дуже стурбований. Він хоче жорсткіших умов в цій угоді. Натомість, схоже, Трамп готується до торгівлі із Іраном. Маю на увазі не торгівлі нафтою, а торгується щодо умов угоди. Цього тижня, в середу, прем'єр-міністр Ізраїлю Бенамін Нетаньяху зустрінеться з Трампом у Вашингтоні для обговорення саме переговорів США і Ірану. Міністр закордонних справ Ірану заявив у неділю, що і Україна не боїться розгортання морських сил США в Перській Затоці. Іран каже, ніколи не відмовиться від права на збагачення урану, не буде вивозити уран, збагачений до Росії. Він не буде відмовлятися від ракет великої дальності. Ізраїль хоче їх обмежити 300 кілометрами. Ну там ситуація справді непроста. Так само непроста ситуація із угодою про Гренландію. Ви знаєте, що Трамп хоче отримати суверенне право в управління. Окремими територіями цього острова для розміщення там військових баз. Гренландська міністерка закордонних справ Вівіан Моцетфельд заявила в суботу, що, хоча переговори зі США є позитивними, вони ще не досягли бажаного Гренландію результату. За її словами, поки що зарано прогнозувати, до чого призведуть переговори з США, і каже, ми ще не досягли нічого. Ну а в кінці взагалі може бути абсолютно щось інше. Ну, така, друзі, історія стосовно. Намірів Дональда Трампа перебрати контроль над різними регіонами світу для посилення своїх переговорних позицій Сінзінпіном Китай тим часом заявив про те, що самі Трампа і СІ поки що залишаються під питанням на тлі постачання штатами зброї до Тайваню, продажу зброї до Тайваню так буде конкретніше і правильніше, але і це Пекіну не подобається. Друзі, на цьому хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю ціну нашану не, не перемикайтесь! Все буде Україна!